Привіт, друзі! Ну що ж, ви вже прокинулися в цей суботнішній ранок, тому що саме сьогодні, десятого вересня, я вам хочу повідомити останні свіжі новини. І, звісно ж, в цьому відео ви ще почуєте голоси малюка, тому що він сьогодні зі мною на роботі. Тому відразу вас перепрошую. І відразу, друзі, переходимо до новин. Хочу вам розповісти ситуацію, яка нещодавно була на польсько-українському кордоні, де далекобійники страйкували, тому що саме на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ зорганізувалася така черга в п'ятдесят кілометрів понад. І, звісно ж, друзі, ви уявляєте, що ці чоловіки або ж жінки також стояли в черзі близько двох тижнів. І вся проблема полягала в тому, що просто не пропускали окремим пасом руху пусті вантажівки, які повинні були також стояти в черзі. Звісно ж, поляки почали навіть знімати відео різні в тіктоках, як мені друзі повідомляли, що українці ні їжею не допомагають, ні водою, нічого не привозять. Адже якщо ви були на цьому пункті пропуску, я особисто був, тому що я звідти родом, недалеко проживаю, то можу вам сказати, що там магазинів тільки біля самого кордону є і більше ніде. Ну і звісно ж, вони силалися на те, що як почалася війна, ми вам допомагали. А чому ви зараз нам не допомагаєте? І, друзі, хочу вам сказати, що ситуація досить швидко вирішилася. Спочатку дозволили пустим фурам проїжджати окремим пасом руху на пункті пропуску Зосін-Устилуг, ну а сьогодні вже і на пункті Краковець-Корчова. Також, друзі, не відходячи від каси, хочу вас запитати. У мене нещодавно знайома запитала, білоруска, в неї є знайома росіянка, громадянка Росії, яка проживає в Польщі декілька років, приїхала сюди до війни і, звісно ж, як і всі нормальні громадяни, подалася на карту тимчасового побиту. Так ось, друзі, вгадайте, яка їй децизія прийшла. І, звісно ж, якщо ж ви вже вгадали, і хочу вас запитати, чи потрібно їй допомагати оскаржувати негативну децизію, адже вона приїхала сюди до війни. Це жінка із дітьми. Дайте свою відповідь в коментарях під цим відео. А ми переходимо далі. Тому що, друзі, вчора до України приїжджав сам прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Звичайно ж, він їхав не просити президента Зеленського чи прем'єр-міністра України Шмигаля, щоб випускали чоловіків за кордон. Звичайно ж, він приїхав просити в України допомоги в постачанні електрики до Польщі. Тому що в Польщі настає, напевно, величезна проблема з енергетикою. І, звісно ж, хочу вам додати, друзі, що... О, мої ще друзі прийшли. Е, і хочу вам, друзі, додати ще додатково, що прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький також нагадав Європейській комісії, яка затвердила макродопомогу для України в дев'ять мільйонів євро. На хвилиночку, щоб ті вже приспішилися та надали цю допомогу. Також прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький наголосив, що між Україною та Польщею буде тісно пов'язаний кордон в усіх стратегічних цілях. Також хочу вам сказати, що Анджей Дуда в червні місяці Пам'ятаєте такий вислів? Кордонів між Україною та Польщею взагалі не буде. Так ось, друзі, чекаємо і невдовзі так дійсно станеться. Але спочатку нам потрібно перемогти ворога абсолютно на всіх фронтах. І на інформаційному в тому числі. І, звісно ж, сьогодні такий чудовий коментар отримав. Чому я сиджу в теплі, а військові ні? Так ось, хочу вам відповісти, то дайте пораду військовим, щоб вони також знаходилися в теплі, а не в холоді. Тому що тепло буває різне. Ну і звісно ж, друзі, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, якщо вам було відео корисне. Ну і звісно ж, дайте відповідь, як вам такий формат. Побачимося в наступному випуску.